Розпочинаємо двадцять сьому комісію земельну. Е, Я, Ященко Сергій Володимирович, е, голова земельної комісії, надаю слово Фоміносу Андрію розпочати.
На комісію е, ми отримали документи. Перше, щодо надання дозволу на розроблення проекту відведення земельної ділянки для сінокосіння випасання худоби площею два гектара за рахунок земельної ділянки, кадастр номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімсот шістдесят два нуль нуль один нуль нуль два нуль п'ятсот чотири від Савчука Наталії Михайлівни. Це земельна ділянка біля її складу. Пропоную підтримати і надати дозвіл на поділ вказаної земельної ділянки для пе- подальшої передачі для сінокосіння випасання худоби.
Просимо проголосувати, хто за, хто проти, хто утримався.
На цю ж земельну ділянку подано заява від е, Вострової Ярослави, але вона не перебувала в її постійному користуванні. Земельна ділянка та сама. Заява повторна, тому, тому прошу відхилити дану, дане клопотання.
Прошу проголосувати, хто за, хто проти, хто утримався.
Так, е, на, на комісію поступило клопотання щодо поділу земельної ділянки комунальної власності для подальшої передачі. Е, Земельна ділянка, м, кадастр номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімсот п'ятдесят дев'ять два нуль нуль один нуль нуль один нуль сто дев'ять площею двадцять кома нуль вісім га. Поділ на дві земельні ділянки один гектар і залишок дев'ятнадцять гектар. Е, Заява від Сарани Сергія Олексійовича для подальшого взяття в оренду земельної ділянки площею один гектар е, для сінокосіння випасання худоби. Прошу підтримати поділ.
Хто за, хто проти.
Наступне клопотання про надання згоди на розроблення технічної документації щодо поділу. Е, Земельна ділянка площею двадцять чотири кома сорок сімдесят сім га, кадастр номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімдесят шість три нуль нуль один нуль один нуль сто шість. На земельній ділянки площами двадцять два кома двадцять три сімдесят один гектар і залишок два кома сімнадцять нуль шість га у зв'язку з розмежуванням земельних ділянок державної та комунальної власності. Більша земельна ділянка площею двадцять два гектара переда-, буде передана в державну власність для, е, Д П «Ліси України».
Прошу проголосувати, хто за, хто проти, хто утримався.
Наступне клопотання щодо поділу земельної ділянки.
Е, Кадастр номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімсот сімдесят два нуль нуль три нуль один нуль сто сорок дев'ять площею нуль кома нуль шістсот п'ять га, на земельній ділянці нуль нуль триста двадцять два га і залишок нуль кома нуль двісті вісімдесят три га. Це виокремлюється земельна ділянка під магазином громадянина Махно Володимира Григоровича для подальшого взяття в оренду.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Наступне е, клопотання і проект рішення про внесення змін до рішення сесії Саксаганської сільської ради від дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер двадцять сім сімдесят вісім, дроб п'ятдесят, е, ну, п'ятдесята сесія восьмого скликання. Ми вносимо зміни до переліку земельних ділянок комунальної власності, право оренди на які виставляються на земельні торги в формі аукціону. Пропонується виставити земельні ділянки на аукціон в цьому році. Перша, кадастр номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімсот дванадцять два нуль нуль один нуль нуль три нуль два нуль сорок сім площею двадцять гектар. Наступна земельна ділянка кадастровий дванадцять двісті сорок п'ять вісімсот дванадцять два нуль нуль один нуль один нуль нуль сорок два площею шість і два гектара. Е, Третя земельна ділянка, кадастр номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімсот сімдесят два нуль нуль два нуль нуль три нуль двадцять три площею десять кома тридцять чотири п'ятдесят три га. Четверта ділянка, кадастр номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімсот сім три нуль нуль два нуль нуль три нуль двадцять чотири площею п'ять кома двадцять один сорок два га. Е, П'ята ділянка, кадастровий дванадцять двісті сорок п'ять вісімсот сімдесят три нуль нуль два нуль нуль п'ять нуль одинадцять площею вісім і два гектара. Шоста ділянка, кадастр номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімсот шістдесят два нуль нуль два нуль нуль три нуль двісті вісім площею чотири вісімдесят один нуль вісім га. І остання земельна ділянка, кадастровий номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімдесят шість три нуль нуль один нуль нуль два нуль чотириста шістдесят сім площею два кома вісімдесят один двадцять п'ять га. Всі земельні ділянки е, плануємо виставити на аукціон на протязі цього року. В подальшому на кожну земельну ділянку буде прийнято про затвердження умов продажу права оренди. Прошу підтримати зміни до рішення.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Е, Наступне клопотання від Сукача Сергія Сергійовича е, на оформлення земельної ділянки під е, своїм житловим будинком. Земельна ділянка площею нуль п'ятнадцять двадцять вісім в селі Галина Лозуватка, вулиця Садова, сорок. Прошу підтримати. О Ж Б. Передаємо у власність.
Хто за? Хто проти?
Е, наступне клопотання від е, громадянина Латиша Олександра Анатолійовича. Е, прош- просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння, випасання худоби. Земельна ділянка кадастр номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімдесят сім три нуль нуль один нуль нуль два нуль двісті два площею десять кома сорок п'ять га та передати вищевказану земельну ділянку в оренду терміном на десять років. Всі земельні ділянки по попереднім рішенням під сінокос ми здаємо на десять років. Прошу підтримати.
Хто за?
Е, Наступні п'ять питань по клопотанню Держлісагентства Д П Ліси України щодо внесення змін до рішень сесії е, е, з метою здійснення заходів з проведення державної реєстрації права постійного користування на земельні ділянки е, з кадастровими номерами дванадцять двісті сорок п'ять вісімдесят шість три нуль нуль один нуль нуль два нуль триста шістдесят один, е, дванадцять двісті сорок п'ять вісімдесят сім три нуль нуль один нуль один нуль сто сорок один, дванадцять двісті сорок п'ять вісімдесят сім три нуль нуль один нуль один нуль сто тридцять дев'ять, дванадцять двісті сорок п'ять вісімдесят сім три нуль нуль один нуль нуль один нуль сто сорок два, е, аналогічно сто тридцять вісім і е, аналогічно сто двадцять вісім. Е, Вносимо зміни до рішень сесії у зв'язку зі зміною м, назви. Міняємо із е, Державне спеціалізоване господарство Ліси України. Е, м, Вони тепер стали Державне спеціалізоване господарське підприємство Ліси України. Ну, зміна назви, і в усіх рішеннях ми міняємо таку назву. П'ять рішень. Прошу підтримати.
Хто за? Проти?
Так, наступне від, е, те ж саме від Деп- е, Держлісагентства. Е, Клопотання: просимо надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для ведення лісового господарства, пов'язаних з них послуг. Площа десять гектар, кадастровий номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімдесят сім три нуль нуль два нуль нуль п'ять два нуль десять. Це після поділу вони просять передати їм постійне користування. Прошу підтримати.
Хто за?
Аналогічно Д П Ліси України е, просять надати дозвіл на виготовлення проекту щодо відведення постійного користування е, земельну ділянку площею сім кома двадцять дев'ять п'ятнадцять га, кадастр номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімдесят шість нуль нуль один нуль нуль один нуль сто сім.
Підтримуємо. Передача постійного користування. На проекти теж після поділу. Аналогічно, після поділу Д П Ліси України, площа чотири з половиною гектара, кадастровий номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімдесят шість три нуль нуль один нуль нуль два нуль триста шістдесят два. Клопотання на виготовлення проекту щодо відведення. Прошу підтримати.
Хто за? Хто проти?
Наступне, аналогічно, Д П Ліси України просить надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг, площа десять кома шістдесят три сімдесят чотири га з кадастровий номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімдесят сім три нуль нуль два нуль нуль два нуль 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 п'ять е, і передати їм постійне користування. Ну, на, для подальшої передачі постійне користування. Прошу підтримати.
Хто за?
Так, це у нас було. Наступне. Е, е, клопотання щодо затвердження технічної документації е, щодо поділу земельної ділянки площею чотирнадцять кома нуль дев'ять тридцять три га, кадастровий номер дванадцять двісті сорок п'ять вісімсот дванадцять два нуль нуль один нуль нуль три три нуль три на дві земельні ділянки. Перша земельна ділянка площею один кома п'ятдесят один тринадцять га, яка буде передаватися далі в оренду, і друга земельна ділянка залишок дванадцять кома п'ятдесят вісім двадцять га. Прошу затвердити поділ.
Хто за?
І наступне клопотання від Кравченко Дениса Олександровича до цієї земельної ділянки, яке відділення на взяття в оренду земельної ділянки площею один кома п'ятдесят один тринадцять га для сінокосіння, випасання худоби на території Грушуватського старостинського округу. Прошу підтримати.
Хто за?
Так, е, наступні е, раз, два, три, чотири, п'ять питань будуть від, е, вони всі аналогічні, буде мінятися тільки адреса і назва гімназії, від відділу освіти, культури, молоді та спорту щодо надання дозволів на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Переглянувши документи, ми виявили, що на земельні ділянки е, виготовлені технічні паспорти, проте право власності на с- і м, присвоєння адрес е, зараз виготовляється. Прийнято, е, пропонується прийняти рішення про надання дозволів е, в разі е, надання повного пакету документів на вище, до вищевказаних подань. Так, це перше, е, Саврівська гімназія, площадь нуль дев'яносто га, С- Савро, попередньо центральна сто, ще не присвоєна адреса е, Кам'янського району Дніпропетровської області на відведення земельної ділянки постійного користування відділу освіти при наданні повного пакету документів. Прошу підтримати.
Хто
Наступна аналогічна Саксаганський ліцей, площа три цілих сім га, е, село Саксагань, вулиця Шкільна, п'ять А. Прошу підтримати.
Хто за?
Чумаківська гімназія, площа три тридцять п'ять га, Чумаки, вулиця Шкільна, один.
Хто за?
Е, Долинська гімназія, площа один сімсот сорок шість га, е, Долинська центральна, сто двадцять один.
Хто за? Проти?
Саївський ліцей, площа два кома двісті двадцять шість га, Саївка, центральна, двадцять три А.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Е, так, е, після, для поділу земельної ділянки під магазином е, Махна Володимира Григоровича додатково е, будемо робити за його клопотанням рішення на розірвання договору оренди землі з кадастровим номером дванадцять двісті сорок п'ять вісімдесят сім три нуль нуль три нуль один нуль сто сорок дев'ять у зв'язку з невідповідністю даного договору чинного законодавству для подальшого поділу земельної ділянки з послідуючим наданням в оренду сформованої земельної ділянки відповідно до статей Земельного кодексу. Пропонується розірвати договір, припинити право користування і після поділу заключити новий договір на сформовану земельну ділянку під магазином. Прошу підтримати дане рішення.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Так, і е, останнє е, питання про затвердження умов продажу прав на орендовані земельні ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону. Ми е, типові всі затверджуємо рішення відповідно до попереднього прийнятого рішення. Е, читаю один, остальні аналогічні. Перше. Затвердження умов продажу на земельну ділянку. Е, пропонується провести продаж на конкурентних засадах в земельних торгах у формі електронного аукціону окремим лотом, зазначеним в додатку. Додаток, який ми вже проговорили, там сім земельних ділянок. Продати право земельних ділянок для ведення товарного С Г виробництва площею такою-то, таким-то кадастровим номером, які розташовані на території на земельних торгах в формі електронного аукціону окремим лотом, зазначено в додатку. Затвердити стартовий розмір орендної плати та строк оренди, мінімальний строк торгів, інші умови використання земельної ділянки. А саме, стартовий розмір річної орендної плати для всіх земельних ділянок буде вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки. При укладанні З е, договору оренди з переможцем торгів встановити строк користування земельними ділянками комунальної власності е, чотирнадцять років без права пролонгації. Крок земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу е, буде становити один відсоток від стартової ціни лоту. Гарантійний внесок буде становити тридцять відсотків від стартової ціни лоту. Е, Переможець е, торгів зобов'язаний провести оплату за придбане право користування земельною земельною ділянкою у порядку та строки, визначені чинним законодавством. Так, пропонується а- аналогічні рішення будуть по всім, конкретні цифри по кожній земельній ділянці в залежності від е, орендної плати і нормативно-грошової оцінки. Пропонується даний тип е, рішень затвердити. Їх буде сім штук.
Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався.
На цьому всі рішення розглянуто.
Комісія завершена. Всім дякую.